Дзвонить до мене хороша знайома, каже: "Назаре, мені потрібно зробити гарне ліжко". Кажу: "Та зробимо, які питання? Що по запросах?" Вона каже: перше, щоб була дуже м'яка спинка, прямо якщо можна, десь там бачила, м'яка подушка. М'яка подушка, може її там пристреляти, приший, ну, щоб було, коротше, комфортно сидіти, якусь книжку почитати. Щоб було м'яко. Друге, на високих ніжках, каже, щоб було легко поприбирати, попилососити, ну і вентиляція, само собою, краще. Добре. Ну і третє таке стандартне, підйомний механізм, щоб був, ніша під постіль. Та, в принципі, такого нічого дуже і складного нема. Вона каже, але там ще є деякі нюанси. То буде замовлення з зірочкою. Я тобі потім скину смс-ку, зроблю фотографію. Є там деякі нюанси. Ну, прилітає мені смс-ка на другий день. А нюанс там в чому? Зробили їй ремонт, на стіні є поклеєні молдинги, а між ті молдинги має стати ліжко. Але там розмір 1,61 м, а ліжко вона хоче на 1,60 м. Ну, якщо по матраці. По матраці то 1,60 м, а загальний розмір буде ліжка більший набагато, там 1,70 м, 1,70 м з копійками. От, а молдинги вже поклеєні, ремонт зроблений, за молдингами виведені кабеля, під розетки, під світильники, під вимикачі. От така ситуація. Який тут вихід? Зробити менше ліжко на 1,50 м, ну, теж не хочеться, бо то буде замале, як двохспальне. Який тут вихід? Перфоратор в руки, шпателя, викликати електрика і робити легенький демонтаж. І як ви думаєте, яке ми прийняли рішення?